Для підключення до віддаленого робочого столу після отримання інформації листа чи повідомлення з параметрами доступу до нього, вам необхідно запустити клієнт віддаленого робочого столу на вашому П К. Для цього виконайте наступні дії. Перше. Натисніть меню «Пуск» та введіть наступне: Подключение к удаленному рабочему столу. З контекстного меню пошуку операційна система знайде вам необхідний додаток для підключення. Друге. Запустіть клієнт, і після його вдалого запуску вам потрібно ввести адресу підключення в форматі адрес серверу, I P чи його глобальне ім'я та порт підключення, якщо він вказаний через двокрапку. Наприклад, сто дев'яносто п'ять, сто сорок, двісті сорок шість, сімдесят один, двокрапка п'ятдесят чотири двісті, де I P-адреса це сто дев'яносто п'ять крапка сто сорок крапка двісті сорок шість крапка сімдесят один та порт підключення п'ятдесят чотири двісті. Інколи ми можемо вказувати лише I P-адресу без порта підключення, тому як е, використовується стандартний порт підключення. Але нам потрібно вводити тільки ті параметри, які ми отримали з повідомлення. Після введення необхідних даних натисніть на піктограму «Розгорнути», після чого у вас з'явиться контекстне меню з додатковими налаштуваннями. Нас цікавить розділ конфігурації «Локальні ресурси». В цьому розділі налаштуємо для коректної роботи локальні пристрої, які можуть бути підключені до вашого П К, такі як принтери для друку та принтери чеків, смарт-карти. Смарт-картки дуже часто використовуються для збереження захищеної інформації, таких як цифрові підписи Е Ц П та ключі від клієнт-банків тощо. І для коректної їх роботи потрібно, щоб віддалений робочий П К стіл міг з ними працювати, отримати чи передавати на них інформацію для зчитування чи друку. Відповідно. Для ввімкнення цих функцій в цьому розділі ставимо відповідні галочки напроти принтери, буфер обміну і натискаємо кнопку «Подробнее». В новому вікні ставимо галочку напроти пункту «Смарт-карти» та порти і натискаємо кнопку ОК. Переходимо в розділ «Общее» і натискаємо кнопку «Сохранить как» для збереження файлу підключення в місце, з якого вам буде зручно запускати віддалене підключення в майбутньому. Після збереження файлу підключення запустимо цей файл і виконаємо безпосередньо віддалене підключення до серверу. Запускаємо файл. Після вдалого з'єднання з сервером, сервер дає запит на введення параметрів користувача, а саме логіну та паролю. Ви його також можете дізнатися з отриманого листа. Для того, щоб ввести необхідні дані, вам потрібно в вікні авторизації натиснути «Больше варіантів».
І «Использовать другую учетную запись». Після цього стануть додатко-, доступні додаткові поля для вашого вводу логіну та паролю. Вводимо їх. Звертаю вашу увагу, не потрібно ставити пункти «Запомнить меня» чи сх-, чи «Сохранить пароль». Це підвищує рівень небезпеки та скомпрометованість вашого віддаленого робочого столу для вірусів чи троянських програм. Також інші користувачі, які можуть працювати за вашим П К в період вашої відсутності, і таким чином під'єдна-, під'єднатися до серверу і отримати доступ до вашої конфіденційної інформації і ваших даних, які зберігаються на віддаленому робочому столі. Отже, після введення логіну та паролю натискаємо кнопку ОК. В подальшому система запитає ваш логін, і далі вам потрібно буде вводити лише секретний пароль. Інколи система сповіщає вас про те, що немає дійсного сертифіката відповідності на підключення. Дане сповіщення потрібно ігнорувати та продовжувати здійснювати підключення. Щоб повідомлення не не інформувало під час кожного підключення, поставте відповідну галочку навпроти «Больше не выводить запрос о подключении к этому П К» і натискаємо кнопку «Да». Через декілька секунд вдале підключення до вашого серверу буде встановлено, і ви можете виконувати свої робочі завдання. Після завершення роботи збережіть всі свої документи та закрийте всі додатки. І натисніть кнопку «Вихід» на своєму віддаленому робочому столі, після чого робочий сеанс на сервері буде вдало завершений.